Готуємо дуже швидку кашу. Ставимо каструльку, сотейничок прямо на сковорідку. Туди наливаємо олію. Беремо чаполіно і вкидаємо його туди. Хай трошечки він цей піджарить. Беремо гречку, щоб не було суперечки. Гречку вариться одна до трьох.
О, метелик вилетів.
Ой, мій хороший. Здох. Де ти взявся там, паразит? Беремо тушонку. Глянь яка. О. Ріжте як хочете, я поріжу великими. Нема коли гратися.
Цибулину, коли наш став таким ось трошечки золотистим, додала туди морквинку. Тепер зразу таку от гарненьку тушоночки, раз ложечку, два ложечку.
Ой, Свинка колись бігала. Жалко тебе, звісно, ми тебе з'їмо.
Три чашки води, бо в мене одна чашка така крупи.
Карлсончик, дорогой. Солю, перчу, чекаю, поки закипить. Що там, водичка закипіла, кидаємо сюди гречку, накриваємо кришкою, варимо, поки не зваримо. Ось така красива кашка в мене вийшла.